Ласкаво прошу на мій творчий простір. Сьогодні я творю з статицею в таких ніжних рожевих відтінках. Ще у мене мак, пшеничка, ось висвітлена трава така пампасного типу. Приступаємо до роботи, бо є дуже багато нюансів.
Спочатку фарбуємо основу. Для цього я взяла колорант, який у мене був в хазяйстві, такого кольору потрібно, і акрилову фарбу. І крашу мою основу. Хвилин десь 15 воно підсохло при сонячній погоді, і починаємо декорувати.
По-перше, це трава ось сипеться, вона вибілена перекисом водню. У мене є відео, до речі, про це. Заглядуйте. Ось я перед цим збризкую лаком. Так, це ось ставлю я
Під самий низ, потім зверху йде пшеничка, а над пшеничкою ще мак. Але попередньо мак і пшеничку потрібно замочити, бо воно вже пересохшо, а дана пшеничка є ще освітлена з перекисом водню, вона дуже крихка стає, тому обов'язково перед цим замочуємо в воді. Бачите, мак теж відмочився і досить гнучкий, тому він не буде ламатися. Як бачите, вже три нюанси. Пампасну траву ми збризкуємо лаком, сухоцвіт намочуємо, тобто пшеничкою мак, і щільно обмотуємо флористичним дротом. Він акуратно лягає на цю основу і в принципі, щільно обмотує наші сухоцвіти. Ще підкладаємо лаванду. У мене є лаванда, але це не обов'язково. У мене росте ще свіжа лаванда повторно. І ось коли ми прокрутили всі сухоцвіти, підставляємо лавандочку ось на ті білі попередні висвітлені квіточки наші, чи трави, як це правильно. <laughs> Ось так от. І знову все повторюємо. Прокрутили дротиком і докладаємо тепер знову пшеничку, цю травичку і наступний етап кермек чи статиця, як ви звикли говорити на це.
І так до центру. І потім починаємо з права таку саму сторону. Я обрала такий варіант, тому що мені буде важко в кінці з'єднати, щоб був круг і досить багато буде матеріалу на це все. Невигідно, я вам скажу. Люди не готові купувати дорогі речі, на жаль, в цьому плані. Чи я не навчилась продавати, але на весь об'єм вінка це дуже затратно і насправді не завжди виходить, тим паче з такими крихкими сухоцвітами з'єднати лаконічно круг. Тому, хто дивиться відео, пропоную, <laughs> звертайтесь. Даний віночок продається. Можу зробити в іншій палітрі щось по вашому побажанню. У мене є ще свій магазин Decoria Place. Я там виставляю всі свої роботи. Ось так от. Думайте, <laughs> звертайтесь, домовимося. Не забудьте вподобайку. Запитуйте в коментарях, що вам не зрозуміло.
Ще, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, це дуже необхідно для мого розвитку. Дякую за увагу. Завітайте ще на шорти, там де гарний огляд на цей вінок.